Борис Ложкін був найбільшим медіамагнатом України, обійшовши у цьому бізнесі Коломойського, Фірташа і Ахметова. Після перемоги Майдану він вирішив піти у велику політику, де його зв'язки з гаманцями Януковича зіграли з ним злий жарт. Telegraf UA розповідає, що відомо про колишнього главу адміністрації президента, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Борис Ложкін народився у 1971 році в Харкові. З 14 років паралельно з навчанням у школі почав журналістську кар'єру як позаштатний кореспондент газет «Ленінська зміна» та «Вечірній Харків». У 1992 році Ложкін закінчив курс менеджер вищої ланки управління в Харківській філії Недержавного міжнародного інституту гуманізації та розвитку освіти. Пізніше здобув вищу освіту в Харківському державному педагогічному інституті за спеціальністю російська мова і література. Також Ложкін навчався на факультеті журналістики в Харківському національному університеті імені Каразіна. Ще у юності він почав займатися медійним бізнесом, поєднуючи журналістику з підприємництвом. У 1989 році майбутній медіамагнат створив у Харкові торговельну мережу з продажу газет і журналів. Ще через рік вклав свої перші гроші в комерційну газету АТВ і став головним редактором видання. У 90-х роках Ложкін заснував ще кілька друкованих видань, а згодом медіахолдинг Ukrainian Media Holding Group, який з часом став одним із найбільших в Україні. До нього входили популярні журнали, радіостанції та онлайн-ресурси, зокрема «Кореспондент», «Фокус», «Форбс Україна», «Комсомольська правда в Україні» та інші. У 2005 році він запустив видавництво журналів «Теленеділя» та «Футбол у Росії», а ще за 8 років почав друкувати жіночий глянець «Vogue Україна». Будучи вже успішним бізнесменом, Борис Ложкін познайомився з Петром Порошенком. За даними «Реаліст», політик продав медіамагнату 50% акцій свого «Радіо 5», яке на той час було збитковим. На базі його мережі Ложкін створив популярне «Ретро FM». При цьому контроль у ньому залишився за Порошенком, а Ложкін був керуючим партнером. У 2011-му бізнес-партнери придбали на двох видавництво КП «Медіа», а згодом «Наше радіо», де вони також мали по 50% акцій. На початку 2013 року Порошенко продав свою частку в радіостанціях «Ретро FM» та «Next» холдингу Ложкіна UMX, але залишився партнером у журналі «Кореспондент» та «Наше радіо». Таким чином, до початку політичної кар'єри Ложкін вважався одним із найуспішніших медіаменеджерів України, орієнтованим на сучасні бізнес-моделі та західні стандарти управління.
Наприкінці 90-х він протягом року був радником міністра економіки України Віктора Суслова. Тоді ж він став депутатом Харківської міськради, а після завершення каденції у 2003-му членом Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. У 2014 році, після Революції Гідності і приходу до влади Петра Порошенка, медіамагнат несподівано для багатьох подався у велику політику. Ложкін був призначений главою адміністрації президента України. За його ініціативи на державні посади почали залучати менеджерів з приватного сектора, а також держуправлінців, що мали успішний досвід проведення реформ в інших країнах. Тоді до складу Кабінету міністрів увійшли екс-громадянка США Наталія Яресько, колишній громадянин Литви Айварас Абрамавичус, а також екс-громадянин Грузії Олександр Квіташвілі. Втім, на цій посаді Ложкін пробув лише 2 роки. Своє звільнення він пояснив бажанням зосередитись на реформах і міжнародних проєктах. У 2016-му він склав повноваження і був призначений секретарем Національної інвестиційної ради на громадських засадах та секретарем Національної ради реформ. Роль посадовця у політиці часто оцінювали як технократичну. Ложкін рідко виступав публічно, але мав значний вплив на стратегічні рішення, особливо в економічній та інвестиційній сферах. У травні 2018 року Ложкіна обрали президентом Єврейської конфедерації України. Вже за рік за його ініціативи конфедерація започаткувала міжнародний форум «Київ Jews Forum» для обговорення питань, що постають перед єврейськими громадами. Тепер щорічна аудиторія форумів сягає понад 1 мільйон користувачів. Гостями і спікерами є президенти та прем'єр-міністри України та Ізраїлю, представники Держдепартаменту та Конгресу США, Єврокомісії та ООН. Борис Ложкін вже багато років одружений з Надією Шаломовою. У 1994 році у пари народилася донька Анастасія. Подробиці свого особистого життя політик не афішує, а його рідні уникають медійності. Основу статків Ложкіна було сформовано ще до входження у політику завдяки медіабізнесу. У 2008 році під його керівництвом український медіахолдинг першим серед українських медіакомпаній провів приватне розміщення на Франкфуртській фондовій біржі. За 15% акцій він отримав 45 мільйонів доларів, а його капіталізація склала 300 мільйонів доларів. У 2013 році медіахолдинг Ложкіна посів 15-ту сходинку, а рейтинг 25 найбільших медіакомпаній колишнього СРСР за оцінкою видання РБК «Україна». Тоді ж його було визнано найбільшою видавничою компанією України.
У ті часи UMH Group поступилися тільки холдингу Пінчука, обійшовши медіагрупи Коломойського, Фірташа та Ахметова. Втім, у 2013 році Ложкін продав своє дітище бізнесмену Сергію Курченку, який згодом втік з України в Росію. Сума угоди офіційно не розголошувалася, однак експерти оцінювали її в сотні мільйонів доларів. Після виходу з активного бізнесу колишній медіамагнат займався інвестиційною діяльністю, консалтингом та роботою в міжнародних економічних структурах. У 2014 році українські ЗМІ неоднозначно відреагували на призначення Ложкіна головою адміністрації президента. Зважаючи на багаторічну діяльність в просуванні російських і російськомовних ЗМІ в Україні, його вважали одним із авторів зросійщення українського медійного простору та русифікації України. У 2013 році голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко навіть вручила Ложкіну найвищу нагороду Ради Федерації за великий внесок у розвиток засобів масової інформації в Україні та зміцнення добросусідських відносин між Росією та Україною. Тоді ж газета «Експрес» оприлюднила журналістське розслідування, у якому закидала Ложкіну ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах і співпрацю з гаманцем Януковича Сергієм Курченком. Критики стверджували, що угода з продажу UMH Курченко могла мати політичний або корупційний підтекст. Сам Ложкін неодноразово заявляв, що продаж був комерційним і відбувався відповідно до чинного законодавства. Також у медіа з'являлися матеріали щодо можливого лобізму інтересів великого бізнесу під час роботи Ложкіна в адміністрації президента. Водночас ані кримінальних справ, ані вироків щодо його діяльності не було. Після завершення активної політичної кар'єри Борис Ложкін відійшов від державних посад. Нині він проживає в Україні і займається інвестиційними та міжнародними проєктами, входить до наглядових і консультативних рад різних організацій. У травні 2022 року в інтерв'ю ізраїльським вістям він розповів, що євреї і українці на його батьківщині бачать Ізраїль як приклад для себе. Крім того, у своїй книзі «Четверта республіка», що вийшла 2016 року, Ложкін назвав Україну Ізраїлем Східної Європи, і не лише з точки зору безпеки, а й у сфері державності. Екс-політик також бере участь у благодійних ініціативах, зокрема у сфері медицини, освіти та відновлення України. Публічно він з'являється рідко, але періодично коментує економічні та політичні процеси в інтерв'ю та аналітичних матеріалах. Крім того, Ложкін веде свій аккаунт у Facebook, де активно ділиться думками та коментує новини, пов'язані з Ізраїлем та єврейською діаспорою в Україні і світі. Таким чином, сьогодні він залишається впливовою, хоча й не надто публічною фігурою. З вами був Дмитро Драгонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.